Друзі, вітаю! У нас оновлення на майданчику Hyundai SantaFe дві тисячі сьомого року, два і два дизель. Автомобіль повністю обслужений, замінений ремінь ГРМ. Візуально абсолютно без зауважень, окрім такої от царапинки. Сколів, рижиків немає. Дане авто було привезене два роки тому. За два роки наїздило десять тисяч кілометрів. Рідна оптика, капот не засічений, не фарбований. Оригінальні диски, резина двадцятого року Hankook. Він-код для перевірки. Маємо заводську сигналізацію. Електропакет повний, склопідіймачі, шкіряне мультикермо, а також салон. І ес пі, противотуманні фари, бортовий комп'ютер, підігрів сидіння, клімат, та от магнітолка, стан підлокітника, як новий. Салон, в принципі, без пошкоджень. двісті двадцять чотири тисячі пробігу. В кінці відео покажу підтвердження даних слів. Дверні карти в повному порядку. Задній ряд сидінь. Дуже цікава, класна опція, особливо на дальні поїздки, регулювання спинки. На дальні поїздки ідеально. Диски без пошкоджень, абсолютно не поцарапані, без бордюрки. Багажне відділення тут вражає масштабами, дійсно воно прям огромне. Не зацарапані пластик в багажнику. Видно, тварин тут не возили. Заводські релінги присутні. Автомобіль має два підфарбування. Тут тут арочки. Таким вона приїхала з Німеччини і з переходом на ці двері.
Перейдемо до підтвердження пробігу. Присутня сервісна книга, в ній є відмітки по обслуговуванню. Автомобіль був куплений е, першого квітень, травень, четвертий місяць. Є регламентовані обслуговування. Крайній запис у двадцять першому році двісті десять тисяч пробігу. Пробіг сто відсотків рідний і сумніву не підлягає. Також є у нас страховка дійсна до двадцять п'ятого року. Також ми маємо тюф, тюфи щорічні. Тут є за дев'ятнадцятий рік, дев'ятнадцятий рік, також є так, дев'ятнадцятий рік, десь бачив за двадцять перший рік ще є. Ось двадцять першого року. двадцять першого року. Тюф. Також є відповідні записи обслуговування вже в Україні. Тут замінені втулки стабілізатора, фільтр, масло. Е, також е, ремінь ГРМ з маслом. Ну і масло. Отже, друзі, SantaFe, сьомий рік, два і два дизель, механіка, передній привід, двісті двадцять чотири тисячі пробігу. Вартість даного автомобіля десять тисяч доларів. Також присутній торг, але аргументований і біля автомобіля. Тому запрошую на перегляд, тест-драйв, на будь-які перевірки, С Т О, підбірники і так далі. Кому цікавий даний варіант, звертайтеся за номером телефону або в приватні повідомлення. До зустрічі!